Про розвиток у професії та проєкти, які можна реалізувати в майбутньому. В Івано-Франківську студенти-медики зустрілися із представниками місцевої влади. Зокрема, обговорили важливі питання з очільницею області та керівником свого вишу.
Щоб ми могли розвиватися разом з владою, щоб ми могли розуміти, куди рухається держава, які основні вектори державної політики. Ну а влада чує молодь, що треба для сучасної молоді, які проблеми сучасної молоді. Тому що, напевно, в такому комбінації влади і молодих людей ми побудуємо нову сучасну державу.
Сьогодні бути лікарем дуже складно, дуже відповідально, але надзвичайно потрібно. Це благородна професія, і ми бачимо в час війни, скільки викликів на долю різних фахівців, а особливо на долю фахівців медичної сфери. Ми сьогодні максимально підсилюємо медичні заклади області, щоб наші лікарі мали можливість, добре обладнання і умови для лікування прикарпатців, для лікування внутрішньопереміщених людей, для лікування наших воїнів, які на передових позиціях.
Особливо зараз актуально виїзду за кордон, як і хлопцям, так і дівчатам, то ну, це буде актуально, тобто це важливо справді. Дуже багато може бути різних тем, питань, які будуть, думаю, підніматися на даній зустрічі.